Отже, друзі, із моєї нової просвітницької програми про пострадянські деструктивні переконання, які й досі працюють проти нашої нації, проти нашого суспільства. І деструктивне переконання номер один про те, що українська мова – це начебто мова селюків. Але це не так. І сьогодні в мережі інтернет є безмір інформації, які спростовують це твердження. Але як езотерикиня хочу вам дещо розказати. В українській мові найбільше фонем, отже, найбільше енергетичних ключиків волі. І саме тому ця мова не до вподоби тим, хто тієї волі не має або не прагне. А ви, якщо маєте і прагнете, розмовляйте українською і розмовляйте нею правильно. Не подобаєшся, а подобаєшся, усміхаєшся і так далі. Тому що в українській мові працюють певні фонетичні правила, яких потрібно дотримуватися для того, щоб ті ключики волі активувати.